Коли син мені про це заявив, то я лиш руками сплеснула. Та де таке видано, в мене вже рік живуть, бо, бачте, економлять, а тут таке. Мій син Віктор попросився до мене переїхати рік тому, бо Діана при надії була, і він би не потягнув і оренду квартири, і все інше. Я погодилася, бо живу у просторій двокімнатній квартирі. Так, то сарказм, адже квартира в панельці зовсім не простора, і ще й стіни, мов картонні, все чути, то ні ліжком скрипнути, ні пчихнути. Але заради сина я була готова терпіти будь-що, адже він у мене єдиний. Я давно на себе рукою махнула, бо в молодості ніхто мене не хапав, то й тепер на що надіятися. Живу та й живу, а тут і сенс життя з'явився, бо й син коло мене, і скоро онук буде. Що я за рік пережила, я вам сказати не можу, бо я себе вже так стримувала і до 10, і до 100 рахувала, лиш би не було суперечок між мною і невісткою, а причин вона давала просто тисячі. Я сама й продукти купувала, і за все платила, хоч син мені наче повертав гроші, але де я буду в дітей брати? Хай будуть у вас, бо що мені більше треба, аби ви мали свій куточок і дитинка росла здоровою. Так я думала, і ви собі можете уявити, якою для мене була новина, що ті зекономлені гроші, вони не на квартиру притримуються. Мені аж в очах потемніло від тієї звістки. Вони їдуть на відпочинок і не куди-небудь, а в Буковель. Та ви бачили, що там квашена капуста більше коштує, як тут кіло м'яса, намагалася привести я їх до тями. Мамо, Діана стомилася і нам потрібен відпочинок. Ти диви, яка цяця, вихопилося в мене, бо я вже не мала сили себе стримати. А то від чого вона стомилася, перепрошую, від того, що цілими днями серіали дивиться? Бо це, люди добрі, таки правда, той телефон не перестає пищати, ноутбук вічно включений, а вона як не в одне, то в друге, і ще й маленькій дитині те під ніс підсовує. Та що ти робиш, кажу я, нащо дитину на таке вчити, то ж очі, і ви думаєте, вона мене слухає. Але хай вже буде, переодягла вона маленьке, і що, пішла води з річки набрала і піч розтопила, аби води загріти, як то було у нас в селі. Ні, підгузок зняла, ванну помила і новий, все сухо і чисто, а не як у нас було, вже матраци на паркані і ще й на подушки могло просочитися. Таке в пралку не закинеш, а тут все в квартирі, там на кнопку натиснула, там відкрила і все готове, і не змерзла, і ні впріла, то від чого то є змучитися? Ні, я хочу чути, від чого вона так стомилася, як я на кухні сиджу та виварюю, порядок я роблю і на базар я йду. То як тебе, сину, так гроші тиснуть, то віддай їх мені, і я поїду в санаторій. Не ваш Буковель, але від вас відпочину, і я не жартую.
Я вам так скажу, що я сама від себе такого не сподівалася, але я взяла в сина гроші і поїхала в санаторій. 2 тижні відпочила, набралася сили і відчула себе людиною. А то я все тисну та все економлю, а вони он які хитрі. Невістка сказала, що вони будуть геть від мене їхати, а я й не спиняю, бо я думала, що вона мудра жінка і хоче копійку притримати, а вона хоче моїм сином поганяти і солодко жити. Я тому не в силах завадити, то хай мої очі того не бачать. А що б ви робили на моєму місці? Просили б залишитися?
Підпишись, підтримай українськомовний контент.